За останні два роки Галя Балувана стала однією з найбільших продуктових мереж України. Компанія налічує понад дев'ятсот п'ятдесят торгових точок, які по франшизі відкрили більше ста сімдесяти партнерів. І все більше українських підприємців замислюються над відкриттям власного магазину під цим брендом. Але наскільки це вигідно і чи варто це робити взагалі? Редакція «Українського бізнесмена» вирішила розібратися в цьому питанні і провела власне дослідження. Почнемо одразу з цифр, а саме умов входу та інвестицій. Паушальний внесок становить десять тисяч доларів за першу точку і дві тисячі доларів за другу та кожну наступну. Це одноразова оплата за вступ до франчайзингової мережі та право працювати під їхньою торговою маркою. Роялті, тобто регулярна щомісячна оплата власнику франшизи за право користуватися інтелектуальною власністю, торговою маркою, бізнес-моделлю та іншою комерційною інформацією, п'ять тисяч гривень щомісячно. Ну і найцікавіше – початкові інвестиції. Для приміщення площею вісімдесят квадратних метрів від сорока тисяч доларів, якщо приміщення в гарному стані, і до шістдесяти тисяч, якщо потребує капітального ремонту. Тобто сумарно за відкриття магазину доведеться викласти не менше п'ятдесяти тисяч доларів. А це, на хвилиночку, ціна однокімнатної квартири в Києві. Окупність обіцяють півтора роки. Натомість партнерам гарантують повну підтримку як до відкриття магазину, так і після. Від підбору та облаштування локації до організації виробництва та навчання персоналу. Здавалося б, непогані цифри, відома франшиза, чому би не спробувати? Але варто врахувати декілька але. По-перше, конкуренція. Сегмент невеликих продуктових магазинів в Україні зараз надзвичайно насичений. Окрім конкуренції між магазинами самої Галі Балуваної, на ринку працюють десятки інших франшиз, локальних мереж, а також незалежні магазини біля дому. Що вже казати, напівфабрикати можна купити в будь-якому супермаркеті. По-друге, маржинальність. У продуктовому ретейлі вона досить низька, в середньому від десяти до двадцяти відсотків. Тому навіть незначне зниження цін конкурентами або зміна закупівельних цін може суттєво вплинути на прибуток. І по-третє, останнім часом в інтернеті багато негативних відгуків щодо якості продукції. Тому репутація бренду під питанням. А які ваші враження від продукції Галі Балуваної і від умов франшизи? Пишіть в коментарях свою думку. А також приєднуйтеся до нашого телеграм-каналу про бізнес, де багато корисного для українських підприємців.